Друзі, рада вас вітати на каналі. Можна знайти вінтажні рідкісні машинки, є металеві. Сьогодні 375 гривень за кілограм. Другий чи третій день завозу. Як бачите, є металеві повністю, але в цьому треба добре розумітися і знати, яка машинка скільки коштує. А така машинка заважила 88 гривень. Вона важка, металева, добротна. Ще такий в'язаний светр в коси в молочно-кремовому кольорі, дуже приємний колір і сама в'язка, нитка приємна. Від Polo Ralph Lauren. Дуже хороша знахідка, це лонг трикотажний, насичені кольори не втрачені. Ви знаєте, що я відправляюся в такі магазинчики шукати дорогі бренди, вінтажні бренди вже, які не знайдеш, навіть якщо ти маєш гроші, бо немає вже цих магазинів, цих дизайнерів. Від Boden, це діючий бренд, англійський, це преміум класу бренд, якісний джемпер під горло, темно-синій колір, такий трішки оверсайз. Бірочка зі складом зрізана, але я була впевнена, що там є шерсть в складі. Від Principles, або по-іншому, можливо, читається, це англійський теж преміум бренд. І коли я бачу цей бренд, я знаю, що точно в складі буде або натуральний шовк, або кашемір. Там була ангорочка, щось не зовсім все записалося на мою камеру. Я бачу втрачені кадри по складу. Коректуюча білизна, топ такий, який коректує вашу фігуру. Він подвійний, по боках, стягує, має такі вставочки бокові. Така білизна буває досить дорогою і видно, що вона якісна, що цей нейлон досить такий щільний. Милий джемпер в білосніжному кольорі, в різнокольорові горохи. Це від бренду Marks & Spencer і, на жаль, це акрил. Я витягую з верхніх полиць всякі машинки, бо мені теж цікаво, хоча не мало би бути цікаво по віку, але мені цікаво все. Думала, що це портсигар, можливо, з британським прапором. Скажіть, що це таке? Можливо, це для візитних карточок. Ось така металева штучка, як портсигар, але це для чогось іншого. Такий органайзер, багато верхнього одягу. Тут одяг більше по сезону, він теж на вагу. Цей магазинчик знаходиться на Сихові в місті Львові, на Іскрі, в підвальчику. Багато хто з глядачів туди ходить, ми зустрічаємося, обіймаємося, обговорюємо. До мене підходять глядачі, що мені надто дуже приємно. Таке пальто від бренду Zara. Ще така куртка.
Стібана, вона актуальна, модні такі зараз курточки. Хоча це недорогий бренд, New Look. Шукаю щось унікальне. З твіду пальто. Видно, що воно досить якісно, і це від бренду Select Home. Select Home. Це не дешевий бренд. Там лінія, я бачу. Ні, або це не цей бренд, я його спутала. Можливо, це інший. Від Regata. Від Regata. Така курточка, зіпка. І ще такий ось джемпер з оленями, новорічна тематика, м'якесенький. Ну, він вже залюблений, хоча досить милий. Бірочки я не бачу зі складом. Йду дивитися взуття. Взуття не дуже багато, хоча в цьому магазинчику деколи просто валом. Ну, не знаю, цей раз такий завіс чи як там, менше взуття і більш таке спортивне, більш чоловіче. Такі черевички в сріблястому кольорі. Ну, тобто є такі ще є, але це шкірзамінник. А ось ці шкіряні, досить якісні, шкіра м'яка, така добротна, комбінована. Як бачите, це чоловічий від бренду Buffalo, 41 розмір. Є кросівки, є такі ще з шкіри черевики, теж приємний кремовий колір, 39 розмір, шкіра теж м'якесенька, багато таких всяких ремінчиків. Ну, це не на мороз, а на таку європейську зиму або на нашу осінь. Ще такі спортивні боти на хутрі. Поруч ящик з сумками, на всіх сумках вони чіпають магніти, щоб не винесли, не поміняли. І я вражена знахідкою. Перше, що я взяла в руки, це сумка вінтажна від Ted Lapidus. Це французький кутюр'є. Я вражена знахідкою, це вінтажна глибока сумка, і вона прикрасить любу колекцію вінтажного магазину десь в Парижі чи Відні. Я навіть боюсь подумати, скільки вона могла би коштувати за кордоном, але не в нас. Вона в ідеальному стані, можливо, вона ще є з колекції Ted Lapidus. Я Париж вражена, я розглядала всередині замша, шкіра, такий ланцюг.
Тед Лапідус – це французький кутюр'є, він родився в сім'ї єврейського іммігранта з Російської імперії, і він вже помер, наскільки я пригадую, помер в Ніцці в госпіталі, по-моєму, в 83-му році. Ось така знахідка шедевральна, це просто ну, діамантова знахідка, можливо, там за півроку моїх знахідок. Ну, я залишу цю сумку, тому що це я такі сумки не ношу, не колекціоную, на жаль, можливо, і не маю для кого цю сумку. Вона залишається. Така ще сумка шопер, handmade написано. Така шкіряна сумочка, м'якесенька шкіра. Всюди магнітики. Ще така сумка з натуральної замші з бахромою, велика довга ручка від бренду Santi. Досить хороший стан і колір замші не втрачений. Багато є сумок, яких не варті уваги, ну і бачите, що можна знайти а-ля Луї Вітон, розірваний, це ніякий не оригінальний пильник, хоча на нього вони причепили, бачите, величезний магніт. Так. Така ще мила сумочка, вона теж шкіряна, ручки не потерті, добротна на блискавці, бачите, закривається, всередині є додаткові кишеньки. Ось така дорожня сумка, досить велика, важко однією рукою показати. Я вражена саме цією сумкою, Тед Лапідус або Тед Лапідус, ну, Лапідус, напевне, швидше всього, правильно. Так, от такі. Я пройшлася через сумки, де поцінені, і я нічого такого не знайшла. Варте уваги взагалі, в загальному, як ця сумка, що валяється між іншими. Отака сумка коштує 600 з копійкою шкірзамінника. Безрукавочка від улюбленого англійського мого бренду Joulis. Така з балонівої тканини. Краї оброблені шкірзамінником або натуральною шкірою, щось схоже таке. Ще така класична куртка, добротна, елегантна, акцентний комір такий дутий. Я пішла дивитися шарфи, що перше знайшла, це наволочка на подушку, дуже красива, в такий ліловий припорошений відтінок з аплікацією, з вишивкою.
Є шарфи, але щось варте уваги, я думаю, тяжко знайти, тому що, ну, перебране все. Хоча, як бачите, сумка така валялася в новесенькому стані. А зараз, я так думаю, можливо, треба було її взяти, тому що це просто унікальна річ. Це річ з історією. І я навіть не знаю, ну, я розумію, що вона дорога досить, але все не скупиш. Я багато зустрічаю в секондах, і я шукаю саме такі речі унікальні. Так, такий шарф досить милий, але немає бірочки. В ідеальному стані шарф, подивіться, які насичені кольори, м'якесенький, приємний на дотик, відчувається, що шерсть. І написано дійсності Шотландія, це 100% шерсть. В ідеальному стані такий шарф, він не малесенький, такого середнього формату. Я в захваті від цього шарфа, і він якби актуальний. Я хочу його забрати, хоча він не дешево заважить, 42 гривні. Ну, як дешево, звичайно. Так. Я так його обдивлялася, щоб не було дирочки, щоб його ніхто не їв, тому що він в новесенькому стані, це шотландська 100% шерсть. І він ідеальний. Я забіжу наперед і скажу вам, що цей шарф я придбала від Стефану, це шкіра м'якенька, така мила сумочка ще є. З кусочків м'якесенька шкіра, я ношуся з тим шарфом, бо я його буду брати. Зараз візьму сумку шопер спеціально. Від бренду Volovers така трикотажна кофтинка, така толстовочка, і вона трішки забруднена від транспортування. Видно, що ця плямка відпереться, а так в цілому ідеальний стан. Дуже приємні кольори, ніжно-рожевий, білий. Це лінія Mark Spencer в розмірі М, ну це чоловічий джемпер. І ще знайшла такий маленький клатч або гаманець, це такий цікавий фермуар, на сатині вишивка, і я впевнена, що це вже вінтажна річ на два відділи. Ще такий є гобеленова тканина, але мені якби здається, що це шкірзамінник зверху по бокам, а всередині зараз подивимося. Це шкірзамінник, це вже, напевне, сучасна річ у вигляді вінтажу. Можливо, так. А от той попередній, то я впевнена, що це вже був вінтаж.
Шукаю цікаві речі. Такий в'язаний кардиган середньої в'язки з контрастними краями, як бачите. Бірочки зрізані, поки що не бачу бірок ніяких, але якість досить хороша. Що ще знайшла? Ось така сумка від Joulis. Я вражена, це на вагу, в темно-синій колір, така зерниста, як шкіра, ну, швидше всього, це шкірзамінник, але довга ручка, як бачите, а по краях має тріщинки, тому її віддали. В цілому, от всередині все, якби стан новий, ідеальний, але оці ручка, ці тріщинки на довгій ручці. Ну, її заберу цю сумку. Є цей від Joulis знак металевий, багато, я бачу, є східного одягу. Так, джинсові речі. Суконь небагато сьогодні. Більше зимовий такий теплий одяг. Знову Joulis, я не хочу вивертати на лице цей джемпер. Але якість, зараз подивимося, в складі є кашемір навіть. І від Marks & Spencer, від англійського бренду. Якісний бренд, він не є дорогим. Ну, як не є дорогим? Для жителів Британії він не є дорогим, а для нас він не дороговатий. 3% вовни шерсті. І подивіться, це Синтія Роулі, це американський дизайнер, досить дорогий. Я вже колись розказувала про цього дизайнера, показувала ціни. Такий джемпер оверсайз, є альпака, є шерсть в складі. Такий бежевий, приємний кремовий, бежево-кремовий колір. І ще раз нагадаю, скільки коштують речі від Синтії Роулі, це ціни в гривнях конвертувалися, так можна зробити. І як бачите, сукні коштують 22 тисячі, 29 тисяч. Тобто ви відчуваєте, яка ціна цього бренду, і цей бренд можна знайти і навіть в сучасних моделях. Хто шукає, той знаходить, хто часто ходить, може вам і пощастити, що ви знайдете, наприклад, ось такі джемпери, прямо з каталогу. 9 тисяч коштує джемпер, 14 тисяч, 16 тисяч коштує джемпер від Синтії Роулі.
Хочеться ще знайти дизайнерські речі, вінтажні речі якихось французьких, італійських кутюр'є. Ну, <laughs> і так сьогодні небідні знахідки по важливості брендів, по важливості якби статусу речі. Вінтажна жилетка, і це Франція, це теж, але це вже вінтажний дизайнер, ну, якби вінтажна річ від Патрісії, отак як вказано. Так, мавпочка симпатична, в таких штанях фланелевих теплих, знову вінтажна металева машинка. Від Uniqlo, від японського бренду джемпер, він теж чоловічий. Я вже ношуся з шопером спеціальним, такий в магазині є. І хочу брати той шарф з шотландської шерсті від All Saints. Це англійський теж преміум бренд. Він такий відрізняється непростим кроєм, футуристичним, таким незвичні моделі. Такий сильно вже залюблений, така якась жилетка подовжена. Цей бренд теж треба розуміти. Там досить часто буває, що рукави дуже довгі, спеціально їх треба так підтягувати. Ну, кожен шукає собі речі, які йому пасують, які підходять і улюблені по стилю. Чоловічі ще такі бордо, шкіряні черевики, добротні джинси на високій посадці, джинси мом, прямесенькі, класика. У мене ще є бонуси на карті, там така система бонусна є в цьому магазині. І цей шарф зараз мені точно буде ще дешевший трішки. У мене є накопичені бонуси від Marks & Spencer. В складі віскоза, в'язана кофточка. Ну, так вже йду до каси від Coast, від англійського бренду. Теж досить хороший бренд, багато суконь, я вам показувала ціни, теж не дешеві цього бренду. Це такі джемпери понизу, обманка блузи. Тут тканина знизу.
Класичний светр від Gerard. М'якесенький такий, ну, в складі віскоза, тому така якість. Легкої в'язки, яскравий. І від Mark Spencer такий кардиганчик в'язаний середньої щільності. Класика з кишеньками. Я купила той шарф шерстяний, він мені обійшовся 25 гривень, тому що в мене були бонуси. Всім па-па!